Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за сливою. Слива – це смачний і корисний фрукт, який росте на дереві. Вона може бути різного кольору, наприклад, фіолетова, жовта або червона. Слива солодка і соковита, а також містить багато вітамінів і корисних речовин для нашого організму. Сливи можна їсти як самостійно, так і виготовляти з них смачні джеми, компоти або пироги та варення. Вони допомагають підтримувати наше здоров'я, зміцнюють імунну систему та сприяють нормальному функціонуванню шлунково-кишкового тракту. Не забувайте, що сливи мають кісточку всередині, тому вони повинні бути обережно розкушені. Але це не заважає їм бути смачними і корисними для вас. Дякую за увагу, до побачення, малята!